СССР досі існує.
СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать. Так давно, еще с 90-х годов, говорят специалисты.
На Росії скасовують пенсії.
Предлагаю в эфирах «Соловьев Лайв». Давайте отменим к чертовой матери пенсии.
Та садизм, тортури та приниження.
Смотрю, чем они тут заняты. О, сидят, красавцы. Че, голодны?
Ці та інші новини із-за поребріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали! І поки світ уже відіграв нормальне Євробачення, Росія готується до свого імпортозаміненого. У вересні відбудеться Інтербачення, і представлятиме РФ буде не хто інший, як шаман. Інтербачення – це як Євробачення, тільки без євро, без вибору і з дуже умовним баченням. Ідеальне втілення імпортозаміщення. Усе те саме, тільки гірше, сумніше і абсолютно непотрібне. А от у Московській області до 9 травня вирішили вшанувати героїв так званої спеціальної воєнної операції муралом і намалювали бійця Збройних сил України. Картинку просто скачали з інтернету і не заморочувались. Коли спалились, в паніці домалювали російську форму, значок Z і триколор, щоб хоч трохи замаскувати ляп. У результаті маємо класичну російську схему імпортозаміщення. Спершу крадуть, потім перемальовують, а тоді гордо вішають собі на стіну як своє. Стіна пам'яті в Набережних Челнах росте швидше, ніж обіцяна економіка РФ. У травні 2023 року на ній було 49 прізвищ. У травні 2025 року вже понад 400, і місця залишили ще настільки ж. СВО йде успішно, фронт не рухається, зате плити з іменами регулярно додаються. А от Росія вже втратила кілька сотень тисяч життів у цій війні, і це публічно визнав навіть кремлівський політолог в інтерв'ю каналу Аль-Арабія.
Yes, Vladimir Putin very much interested in peace because Russia already pay a few hundred thousand lives to this war.
Масштаб втрат більше не приховують, просто звикають. Стіни пам'яті ростуть, могили множаться, а пропаганда й далі бубонить про успіхи.
А тим часом російський пропагандист Мардан вирішив, що пенсії – це розкіш, і запропонував скасувати їх для тих, у кого немає дітей. Мовляв, нехай здохнуть з голоду. Буквально.
В общем, как бы вот, так сказать, с градусом драматизма абсолютно согласен. Я тоже считаю, что это национальное бедствие. Другое дело, что я не вижу вообще никакого выхода, я не верю вообще ни в какую идеологию. Единственное, что я раз за разом предлагаю в эфирах «Соловьев Лайв», давайте отменим к чертовой матери пенсии. Вот нарожал себе, воспитал детей, значит, будет тебе что в старости не есть. Нет, сдохнешь.
І саме за цей режим сьогодні помирають сотні тисяч росіян. Ось за таких осатанілих від ненависті виродків, які навіть своїм співвітчизникам бажають смерті. Ось так виглядає скрепна турбота про народ. Спершу на фронт, потім у землю. А хто вижив, тим залишили інфляцію, злидні і телевізор. А от російські зет-патріоти, які ще вчора зі сцени кричали про гордість та перемогу, несподівано розкритикували символ Z. Виявилося, що ця фірмова літера дуже нагадує перевернуту молнію СС, ту саму нацистську символіку.
Прийти на технике Z, V, O, то ли это Израиль, то ли это немцы, воткнуть палку в улей.
Z увидел, это молния перевернутая, это же просто ужас.
Отаке визнання. Спершу малювали Z на танках і прапорах, а тепер самі ж скаржаться, що це схоже на щось дуже неприємне. А от співачка Віка Циганова поділилася з Хімок новинами. 33 свіжі могили і чебурашки для хлопців.
Кладбище в Мышецком пришла, принесла им чебурашек. Ребята, 33 могилы свежих. Господи помилуй. Прочитали им молитвы. Это новые вообще. Пришли.
Ось так ідуть героїчні будні спеціальної воєнної операції. Нові втрати. Зате тепер хоч зрозуміло, за що воювали. За чебурашок. А от російські військові зняли на відео, як годують дезертирів, які в покарання тримають в залізній бочці.
Идем кормить животных, которые пытались нас. Посмотрим на этих тварюк, чем они тут заняты. О, сидят, красавцы. Че, голодны? Будешь печеньку? На, гри печеньку твою. На, на. О, как смотри, как ест. Че, может, еще одну? Еще одну? Запомни подарочек от Ростова. Давай, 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 уплетай, уплетай, молодец.
Ось що Росія несе з собою: садизм, тортури, приниження і насильство. Інших цінностей у русского мира просто немає. Маразм із юридичним запахом. Радник Путіна заявив, що СССР досі існує, бо розпад оформили з порушеннями. Значить, війна в Україні – це просто внутрішній конфлікт.
СССР ведь юридически где-то существует и продолжает существовать. Так давно, еще с 90-х годов, говорят специалисты по конституционному праву, в том числе стран Запада, и Франции, и США. А почему они так говорят? Они говорят так, потому что была нарушена процедура так называемого распуска СССР. Если съезд народных депутатов, он же съезд Советов в 22 году создавал СССР, то и распускать нужно было его по решению съезда этих самых депутатов. А если юридическая была нарушена процедура, то, получается, юридически СССР существует.
Ну що ж, і на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на Першому міському. Па-па, незламні.